Далі будемо обговорювати ще одну надзвичайно цікаву, важливу, можливо, навіть тригерну тему. Росія під керівництвом Путіна провела тренування стратегічних ядерних сил із залученням ядерної тріади наземного, морського та авіаційного складників цих сил, повідомила прес-служба Кремля. Начальник Генштабу Р Ф Герасимов доповів, що під час тренування були задіяні рухомий ґрунтовий комплекс «Ярс» на космодромі Плесецьк, підводний човен «Брянськ» у Баренцевому морі та бомбардувальник Ту дев'яносто п'ять. Також були виконані пуски міжконтинентальної балістичної ракети «Ярс», балістичної ракети «Сінєва» та крилатих ракет. Про це і далі поговоримо з Олексієм Їжаком, експертом Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Дякую, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Отже, ядерна тріада, Ярси, Сінєва, усе це е, тестувалося, випробовувалося. Е, за м, твердженнями російського диктатора Путіна, це були планові навчання. Е, чи можемо ми стверджувати е, так на сто відсотків, чи можемо довіряти цій е, тезі Володимира Путіна? Адже бачимо, що м, з іншого боку, на іншому куточку світу його трохи підпирають от уже і дев'ятнадцятим пакетом санкцій, от і американськими санкціями, і одними лише розмовами про передачу Україні томагавків налякали е, Путіна дуже сильно.
Ці фактори всі мають значення, але головне, у чому сенсі це планово, те, те, що от зараз, сьогодні, здається, останній день, великі щорічні навчання ядерних сил НАТО в Європі.
Угу.
Вони пройшли успішно, ну, проходять успішно, вони відпрацьовують нову ядерну пару, ну, тобто оновлена ядерна бомба, яка в Європі знаходиться, американська, Б шістдесят один дванадцять, і вона зараз випробовувалась з новим винищувачем Еф тридцять п'ять, яким зараз заміщуються, ну, європейські сили основні. Ну і головне, ну не головне, але важлива частина цих навчань була захист нової інфраструктури, яка оновлювалась в Європі ядерних сил останні, останні там десять-двадцять років. Вона перевірялась на захищеність від російських дронів і, і кібератак. Ну, власне, от перед тим ці навчання відбувалися саме в тих регіонах, де були от ті от російські дрони і, і кібератаки от останнього часу, от те, що ми чули на півночі Європи, от Вони були, власне, перед цими навчаннями російські дрони, перед навчаннями, ядерними навчаннями НАТО. Вони ніяк, ніяк не зашкодили цим навчанням, вони навпаки стали таким реальним фоном для відпрацювання легенди навчань. Ну, оскільки дрони кібератаки не спрацювали, росіяни вирішили, ну, Путін вирішив продемонструвати, що в них теж є ядерні сили. Те, що вони названі, які ядерні сили, там нічого нового немає. Те, те, те саме було в Росії і п'ятнадцять, і двадцять років тому, і Сінєва, і, і Ярси, і всі ті. Тут там немає жодного оновленого зразка. Вони намагаються запускати те, що відомо, що з радянських, ну майже з радянських часів, все ж таки це таке покоління дев'яностих, двохтисячних, те, що вони, те, що вони демонстрували, що воно працює, і для них головне, щоб воно кудись долетіло, щоб ніхто не помітив, що у них є якісь проблеми з цими ядерними навчаннями. Тобто у цьому, у цьому сенсі це планові навчання, вони прив'язані до гучної події от, щорічних навчань НАТО, які восени відбуваються, навчання ядерних сил. Ну і показали, що в них теж є. Треба тут, от те, що важливо, те, що планові навчання в Росії ядерних сил, вони відбуваються значно частіше, ніж в західних країнах. Фактично завжди, це правда, завжди, коли росіяни відчувають щось в них не так у зовнішній політики, вони починають наступний етап ракетно-ядерних, стратегічно реальних, штабно-оперативних, ядерно-неядерних навчань.
Угу.
Оце вони роблять добре. З боку Росії, я думаю, це театральна постанова, ну, як, як парад.
Угу.
От вони запускають те, що в них літає.
Також, пане Олексію, хотів запитати стосовно успішності чи неуспішності таких навчань з боку Російської Федерації, адже ми не можемо перебувати в безпосередній близькості чи бути учасниками цих навчань і зрозуміти, чи дійсно є у Росії справний ядерний потенціал, який несе реальну загрозу. Вочевидь, що загроза присутня, але наскільки те, що вони декларують, відповідає дійсності? Чи є якісь зовнішні ознаки нам доступні, аби дати оцінку успішності чи неуспішності проведених Росією навчань?
Тут можна говорити тільки про те, що певна частина ядерних сил, вона може бути використана і, можливо, вона би готова.
Угу.
Але невелика частина сил, тому що випробовуються, ну, старі системи, які давно, давно вже існують. На, Ну, вважається, що, от, наприклад, на Ярсах, на, на Ярсах вони боєготові. Вважається, що Синева, вона боєготова. В, в бомбардувальники стратегічні, ну, там є проблема, тому що значна частина знищена. Вони, вони вразливі для дронів, так само, як ракети Ярс. Ну, там я просто не знаю, які, який варіант там використовувався. Якщо мобільний, якщо вони запускали мобільний Ярс, то він так само вразливий для дронів. Це така зброя. Ну, умовно, вона, ці навчання умовно успішні у тому сенсі, що росіяни показали, що якась невелика частина їх ядерних сил, вона існує і вона може бути використана. Ну, у цьому сенсі, у цьому сенсі воно успішно.
Угу.
Але судити про загальні можливості, ну, я думаю, там є інші критерії, чи є насправді ядерна зброя, ядерна зброя російська за межами російської території у союзників, її немає. А її немає тому, що розгортати за кордонами національної території можна тільки ідеально боєготову зброю, яка повністю контролюється. У Росії такої зброї немає.
Тобто ем, Білорусь не має російської ядерної зброї на своїй території?
Ні, немає. Там є носії ядерної зброї, які можуть бути носіями ядерної зброї, але боєготової ядерної зброї там немає. І не може бути. Це такий же театр, як, як оці от навчання. Демонструється те, що може бути продемонстровано. Так, скажімо, десять відсотків з ядерного арсеналу російського воно може бути боєготовим, але це менше, ніж є в Європі.
Тоді для кого ці театральні постановки? Якщо ми тут, в Україні, чесно кажучи, я не буду говорити за всіх, але можу припустити, що українці в більшості своїй не дуже вже й бояться ядерної, застосування ядерної зброї. В першу чергу не тому, що це не страшно, а тому, що не вірять у її застосування. Цивілізований світ теж, здається, вже доходить до думки, що ніхто не буде застосовувати ядерну зброю, це виключно лякалки, адже вже й самі проводять ядерні навчання, теж хизуючись ядерною зброєю перед Російською Федерацією. Тобто, по суті, зараз усе володіння ядерною зброєю і її небезпека зводиться до хизування наявністю такої у якоїсь країни або у об'єднання країн, які проводять спільні навчання. Для кого ця вистава?
Російська вистава, вона передусім для, для, для внутрішньої системи влади, тому що володіння ядерною зброєю – це як скіпетр держави, це символи влади, що у, у нього є такий, така валізка, з якою можна віддавати накази на застосування дуже потужної зброї.
Угу.
Ну і раніше це використовувалось для тиску на європейців, тому що ядерна зброя, вона відіграє важливу роль комунікації між країнами, які які мають цю зброю. Там є свої канали зв'язку, свої правила поведінки, які не залежать ні, ні від чого іншого. І от росіяни намагаються у тому числі таким чином достукатись до Сполучених Штатів, що ми ж ядерні, і ви ядерні, да, у нас є там протоколи, у нас є різні, різні системи обміну даними, давайте навколо цього от щось замутимо. Не тільки ж тунель під Беринговим проливом, а от навколо ядерної зброї. Ну, це теж от приблизно у такому сенсі, як труби до Європи або труби до Сполучених Штатів. Хоча ядерна зброя, ну, вона, це страшна зброя. Ми, Україна не, не боїться цього, тому що в Україні за потужністю, ну, кожного року там десяток ядерних боєприпасів вибухає за, за сумарною потужністю дронів і ракет, і артилерії, тому тут інша, інший поріг.
Безперечно. Угу.
Але, ну, так, дійсно, зараз це політична зброя, якою вона завжди була, і зброя для комунікації між ядерними країнами.
Що ж, дякую вам, що сьогодні знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякую вам за цікаву і змістовну розмову. Нашим глядачам нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Олексій Їжак, експерт із ядерної озброєння. Спасибі.